Авіація росіян зійшлася із літаками НАТО прямо в повітрі. Відбулося неочікувана моторошна подія, від якої мороз по шкірі. Начебто пілоти бомбардувальників рашистів засвітилися в повітряному просторі Альянсу. Цікаво, що з ними були літаки Китаю. Причини такої ситуації невідомі, втім авіація США зреагувала миттєво і була вже поруч. Що сталося далі, дізнаєтеся у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Ну а ми розпочинаємо. США і Канада підняли винищувачі через рашистські та китайські літаки. Американським винищувачам вперше вдалося перехопити спільний політ рашистських та китайських винищувачів під час патрулювання. Рашистські Ту-95 МАС на пару із китайськими бомбардувальниками, так би мовити, заблукали в районі американської Аляски. Перехоплення здійснювали американські F-16 та F-35, а також канадські CF-18. Про це повідомило північноамериканське командування повітряно-космічної оборони, і це називають першим випадком перехоплення в ситуації, коли Арафія та Китай діяли разом, а також першим випадком, коли китайські бомбардувальники залетіли в зону ідентифікації ППО на Алясці. Рашистські літаки заходять туди регулярно, однак бомбардувальники не увійшли в суверенний повітряний простір США чи Канади. Присутність рашистських та китайських літаків не розглядалися як загроза, оскільки вони залишалися в міжнародному повітряному просторі і не порушували суверенний повітряний простір США чи Канади, повідомили в НОРАД. Додавши, що вони продовжуватимуть стежити за діяльністю конкурентів поблизу Північної Америки і відповідати присутністю на присутність. В РФ також прокоментували це перехоплення і там додали, що винищувачі Су-30СМ та Су-35С ВКС РФ супроводжували рашистські та китайські літаки під час спільного патрулювання. Патрулювання відбувалося над Чукотським та Беринговим морями, а також північною частиною Тихого океану. Рашисти у своїх ЗМІ також показали відео зустрічі з американською авіацією у небі. Тривалість польоту становила понад 5 годин. На окремих етапах маршруту авіагрупу супроводжували винищувачі іноземних держав. Ну а зазначимо також, що раніше США виявляли 4 рашистські військові літаки біля Аляски. Об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки НОРАД повідомило, що відстежило політ 4 військових літаків Арафії. У командуванні також тоді зазначили, що літаки РФ залишалися в міжнародному повітряному просторі і не входили в повітряний простір ні США, ні Канади. Об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки вже втретє виявило і відстежило рашистські літаки. Ця діяльність РФ в зоні ідентифікації ППО Аляски ведеться на регулярній основі, однак наразі не сприймається як загроза.
Додало командування. А згодом рашисти направили ще два бомбардувальники в бік Аляски. Два стратегічні бомбардувальника РФ Ту-95МС пролетіли над водами поблизу американського штату Аляска. Про це тоді відзвітував командувач дальньої авіації РФ генерал-лейтенант Сергій Кабилаш. Ту-95, відомі в НАТО як ведмеді, летіли близько 9 годин у супроводі винищувачів Су-30СМ. Вони пролетіли над Баренцевим і Чукотським морями. А видання Reuters пише, що рашистський лідер Володимир Путлер ще в 2007 році відродив практику радянських часів щодо відправки стратегічних бомбардувальників на регулярне патрулювання за межами кордонів РФ. Зазначимо також, що США та Канада підписали угоду про створення командування НОРАД 12 травня 1958 року. Основною метою є забезпечення раннього сповіщення про запуск балістичних ракет та захист від літаків та крилатих ракет, що вторгаються в повітряний простір двох країн. А ми нагадаємо, що рашисти вже неодноразово використовували свої літаки для провокацій. Крім того, раніше в Держдумі РФ пригрозили Сполученим Штатам планами повернути Аляску з допомогою псевдореферендуму. А ще раніше Арафія також хотіла повернути частину Баренцевого моря. Ну і тоді спікер Держдуми Рашистської Федерації доручив переглянути норвезько-рашистську угоду про кордон. Зазначимо, що майже після 40 років переговорів РФ і Норвегія в 2010 році домовилися про компроміс навколо розділової лінії в Баренцевому морі. Зокрема, спірна морська ділянка була розділена на дві приблизно рівні частини. Його площа становить 1,75 мільйонів квадратних кілометрів і містить великі цінності. Однак після домовленостей РФ у властивій собі манері неодноразово намагалася їх розірвати та зазіхала на норвезьку частину моря. Також нещодавно норвезькі літаки F-35 перехопили рашистські бомбардувальники і винищувачі. Їх зафіксували поблизу повітряного простору Північно-Атлантичного альянсу. Винищувачі п'ятого покоління Норвегії ідентифікували два бомбардувальники Ту-160, два Міг-31, два Іл-78. У НАТО зазначили, що після зустрічі з F-35 літаки РФ повернулись назад у свою країну. Також Німеччина була змушена підняти в повітря винищувач для перехоплення рашистського військового літака. Зазначається, що винищувач піднявся на злітну смугу з Лаахи і виявив рашистський військовий літак у міжнародному повітряному просторі над Рюгеном. Він супроводжував його протягом короткого часу, перш ніж він повернув назад на схід. Військовий літак Іл-20М летів без сигналу транспондера, додали у ВПС Німеччини. У Німеччині уточнили, що в перехопленні брала участь 71-ша тактична ескадрилья ВПС «Ріхтгофен», військове з'єднання, оснащене винищувачами «Єврофайр Тайфун». Ну а тим часом рашисти зібрали рекордну кількість Ту-95 та знову і знову готують потужний удар по Україні. Так застерігають експерти. На авіабазі Оленья в Мурманській області РФ розмістила рекордну кількість літаків Ту-95 – 14 одиниць, що є максимальною кількістю для цієї бази.
Також на базі перебуває 13 літаків Ту-22. Аналітики припускають, що близько 6 із цих літаків можуть бути оснащені крилатими ракетами Х-101. Літаки змінили своє місце розташування, ймовірно, для зарядження ракетами. Відзначається, що авіація була зібрана із трьох аеродромів – Оленья, Енгельс-2 і Українка. До слова, 14 одиниць Ту-95МС на цій авіабазі – це рекордна кількість для Оленья. Зазвичай їх 10-12 одиниць, йдеться в повідомленні. Щонайменше 6 Ту-95МС можуть бути готові до бойового використання, але точний час можливого масованого пуску залишається невідомим через зміни в тактиці нанесення ударів. Ну і за словами Олега Жданова, ми не можемо відслідкувати, наскільки рашистська армія готова до чергової ракетної атаки та скільки літаків може застосувати. Ось що говорить експерт. Цитую. Ми виходимо з тих даних, які у нас є, ми знаємо кількість літаків на аеродромі, ми знаємо, що днями піднімали декілька бортів повітря і проводили тренування з виходом на рубежі пусків ракет. Тобто екіпажі тренуються, літаки, скоріш за все, обслуговуються, ремонтуються і готуються до бойового застосування. Коли вони нанесуть удар, передбачити ми не можемо. Просто треба відслідкувати і бути в готовності в будь-яку мить, якщо вони почнуть злітати, бути готовими до пусків. Така кількість літаків в одному місці, за словами Жданова, може свідчити про підготовку до їхнього масованого застосування. Тим більше, що вони зібрали два типи літаків – Ту-95МС і Ту-22М3 – це різні ракети, крилаті ракети та аеробалістичні. Коли така кількість бортів в одному місці, командування РФ може гратися чисельністю за необхідністю. Тобто можуть підняти 5 літаків, а можуть підняти 10. Для нас це в будь-якому випадку буде неочікувано. Ми лише в останню мить зрозуміємо, скільки літаків буде піднято, які типи ракет будуть застосовуватися, розповів Олег Жданов. Літак Ту-22М3 може підняти одну крилату ракету Х-22. Визначити, скільки ракет вона може взяти, Ту-95МС важче, каже військовий експерт. Скільки літаків Ту-22М13, стільки й ракет, а з Ту-95МС трошки ситуація відрізняється. Він може штатно підняти 10 ракет, в нього є кріплення на 10 ракет. Але останнім часом ми спостерігаємо, що вони більше двох ракет на один Ту-95 не чіпляють. І за словами Олега Жданова, сьогодні важко вгадати, скільки саме ракет рашисти піднімуть в повітря під час наступної атаки. Ну а ми вас закликаємо бути обережними і обачними під час повітряної тривоги, одразу переходити до укриття. Бережіть життя своє і своїх рідних. Слава Україні!